В практиці я дуже часто зустрічаю людей, які не можуть розірвати стосунки, наприклад, з нарцисом. Він знущається, він знецінює, він засуджує, він постійно робить якісь зауваження, повчає, надає якихось порад, як вам жити краще, і каже: я роблю з тебе кращу версію тебе, я тебе покращую. Тобто ця людина живе з вами, і вона є незадоволеною тим, яка ви є, або який ви є, якщо ви чоловік, а ваш партнер – це жінка. І от ви розумом розумієте, що треба йти з таких відносин, а щось внутрі вас не відпускає вас, тримає поруч з нарцисом. От про це ми сьогодні поговоримо, що саме у вас тримає вас поруч з нарцисом. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 17 років я допомагаю людям стати більш щасливими, більш здоровими фізично та психологічно. Налагоджую відносини в парах, відновлюю любов, а також допомагаю зцілити дитячі травми. Мої клієнтки кажуть мені, що я тільки вже не робила. Я намагалася від нього декілька разів піти, але він весь час повертає мене. І він якийсь час є як зайчик пушистий і лагідний, а потім все по тому самому колу йде, по тому самому сценарію. І ніколи ця історія не закінчується добре. Мої клієнти кажуть, він не відпускає мене. Ну чому він так тримається за мене? Але давайте подивимось. Не відпускає вас не він. Не відпускає вас щось внутрі вас. Ви зачепилися за того нарциса якимось своїм несвідомим місцем в вашому психічному просторі і не можете відчепитися. Там є так званий якор. І от у кінці цього відео я назву цю проблему або цю хворобу, бо деякі спеціалісти кажуть, що це є хвороба. Деякі кажуть, що вона виліковна. Тому слухайте уважно, і якщо ви готові зазирнутися в глибини своєї підсвідомості, це відео для вас. Воно для вашої роботи над собою.
Ну а перш ніж ми почнемо, я попрошу вас підписатися на мій канал, розповсюджувати це відео в ваших соціальних мережах, коментувати його, поставити лайк, не забувайте, цим ви дуже допоможете мені і моєму каналу. Ваша допомога нам конче необхідна зараз, бо ми перейшли на українську. І перше, з чого хочеться розпочати цей перелік речей, які тримають вас поруч з нарцисом, це те, що ви довіряєте йому більше, ніж собі. Це такий феномен жінок, які, або чоловіків, які опинилися в парі з нарцисом, довіра йому. Тому що у вас у вашому минулому не сформувалася опора на свої потреби, на свою точку зору, на свої почуття. Так, ви мені можете сказати, але ж я такий успішний в соціумі, я сам заробляю гроші, я от і там, і там, і там, в мене все нормально, але тільки в особистому житті в мене отака халепа трапилась, да, що він мені каже, там, ти дурна, ти нерозумна, ти там, знаєте, була в мене така жінка, яка каже, він мені каже, ти букву Ч не вимовляєш. А я кажу, ану, скажіть, будь ласка, цю букву Ч. Вона каже, Ч не вимовляю я. Ну, чуєте, я не вимовляю букву Ч. І чисто-чисто каже мені цю букву Ч. Але вона вірить тому, що він їй каже. Вірить, як дитина вірить своїм батькам. Бо в дитини, маленької дитини, в неї не сформовано там, світогляд, в неї немає ще ніяких цінностей. Вона спирається на те, що транслюють їй батьки. Тому оця довіра комусь, а не собі, це є такий пережиток минулого вашого, це недопрацьована дитяча травма. Це ознака тієї хвороби, яку я назву вам у кінці цього відео. Друга річ, якою ви зачепилися за свого нарциса, це страх самотності. Вже багато про це сказано, да? І ви всі вже, мабуть, знаєте, що треба пропрацьовувати оцей страх самотності, страх безпомічності. І, знаєте, дивовижно те, що мої клієнтки, жінки, вони майже всі успішні жінки, вони самі працюють, вони будують кар'єру, вони спираються, можуть спиратися на свої гроші, вони фінансово ніяк не залежать від своїх чоловіків або партнерів-нарцисів. Але все одно вони кажуть, а раптом я не впораюся, а раптом щось трапиться, мені потрібна буде допомога. І оце «а раптом» А раптом я боюся бути одна, бо я звикла спиратися на когось, да? Бо в мене немає цього реального почуття того, що я маю сама собі ладу дати. От цей страх самотності, він ірраціональний в таких випадках. Так, я знаю, що бувають такі випадки, коли жінка і насправді залежить від свого чоловіка-нарциса, і тоді в неї реальні є приводи до того, щоб боятися залишитися самій. Але така жінка, вона нічого може і не робити для того, щоб залишитися самій і почати працювати там над своєю кар'єрою, здобувати якусь професію. Так, багато роблять таке, але є і та частина жінок, які так і залишаються маленькими дівчинками, які потребують отого батьківського плеча. Нас виховують на таких інтроєктах, що жінка, вона за чоловіком, за мужем. Да? От в російській дуже гарно це за мужем, бути за кам'яною стіною, кажуть багато жінок, я хочу покластися на нього. Да? Ну, це така дитяча позиція, да? Це ж таки те, що я казала в першому пункті, це ви бачите в тому чоловіку насправді когось великого, когось дуже власного, володаря вашого життя. От подумайте, на кого це схоже, да? І він таким і стає, бо ви бачите їм так, ви створюєте оце поле для того, щоб він поводив себе все гірше і гірше, щоб він виявляв все більше і більше оцих нарцистичних рис характеру, бо ви чекаєте від нього цього, да, щоб він великий, він Бог, да, тримайся за чоловіка, не п'є, не б'є, і слава Богу. Да. Отак нас виховують дівчаток. Тому ми боїмося безпомічності, самотності і ще сорому. Бо ми вважаємо, багато жінок навіть в сучасний час вважають, що вони неповноцінні без відносин. І це ще один бік нашого дурного пострадянського виховання. Тримайся за чоловіка, бо ти якась дефективна, якщо тебе заміж не візьмуть. Да? І тому ми отак чіпляємося, вони відчувають це, от таку свою велику цінність і можуть дозволяти собі знущатися, да, якщо чоловік нарцистичний. Третя річ. Ви чіпляєтеся за ілюзію, що він колись виправиться, що він наприкінці кінців стане хорошою людиною, хорошим партнером, чоловіком, він буде вас любити. Да? А на початку ж таке було.
Багато жінок кажуть, але ж таке було, просто щастя з ним, повірити не могла, він просто принц на білому коню. І оця ілюзія, що вона зможе повернути його з того романтичного періоду, коли вони були закоханими, да, вона намагається повернути той час, вона чіпляється за те минуле, а він вже ніколи не повернеться. Він може повернутися тільки тоді, коли він пінгує вас, коли в нього оце цукрове шоу, да, він грає в це, і він грав в це спочатку самого, да? Але ви чіпляєтесь за цю ілюзію. Як жінка-алкоголіка, вона весь час, все своє життя сподівається, що оцей запой останній. І от після цього запою він же вибачився, він стояв на колінах, він плакав, ні, не буду вже, все. І все повторюється і повторюється по колу, одне й те саме. Так само і з нарцисом. Не чіпляйтеся за ілюзію, що він повернеться у той самий, який кохав вас в романтичному періоді ваших стосунків. Четверта річ – це те, що у вас порушені особисті кордони. Таких людей шукають нарциси. Вони винюхують серед натовпу таких жінок, які жертовні, які стерплять, які будуть прислуговувати, стелитися червоним килимком йому під ноги та заслуговувати любов. Бо ви так звикли, бо вас до того привчили ще в дитинстві заслуговувати любов. Тому ви по цьому сценарію йдете і натрапляєте на нарциса, який готовий створювати знов і знов умови вашого дитинства. Так, ви повторюєте свою дитячу травму, ви вислуговуєтесь перед своїми батьками. А коли батьки у вас були токсичними, то ви не змогли сказати їм ні, стоп. Взагалі дитина не дуже то може виявляти супротив своїм батькам, бо вона залежна від своїх батьків. Вона не знає, як зупинити насильство психологічне, фізичне. Вона просто думає, що це і є любов. І отака плутанина, де любов, а де насильство. Тут от немає меж, тому у таких дітей порушені кордони. Вони не знають, як сказати ні, як сказати стоп. Вони уникають конфліктів. Вони готові розчинитися в іншій людині, бути настільки жертовними, що ними дуже легко користуватися всяким нарцисом. Ще одна річ. Ви не в контакті із своєю агресією. Тобто агресія, яку б ви могли використати на захист собі від токсичних людей. Наприклад, людина порушує ваші кордони, а у вас немає агресії, і ви така розгублена, і не знаєте, що робити. Ви починаєте вмовляти, якусь логіку там йому розказувати, доводити щось, казати, ну ти ж подивись, оце ж так і отак. І ви така вся лагідна, хороша і така безпечна для нього, що він може з вами поводитися будь-як. Та? І в нього одна задача, щоб ви його витримали. Да? В нарциса завжди така задача, щоб ви віддали йому в жертву найцінніше – ваше життя, ваше здоров'я, ваші ресурси, якщо вони у вас є, да? І щоб ви його витримали, бо колись його не витримувала його мати. Але це вже його проблема. Ми тут розмовляємо з вами про ту проблему, яка вам заважає відчепитися від нарциса і піти із стосунків. І далі, як я обіцяла, я скажу вам, як це називається, що це за хвороба, і ви зможете вже шукати по цій темі літературу і працювати з цією проблемою. Але перш ніж я продовжу, попрошу вас підписатися на мій канал, розповсюдити це відео в ваших соціальних мережах, поставити лайк цьому відео, якщо воно сподобалося вам, а якщо не сподобалося, то дизлайк <laughs> теж корисно буде. От, і я буду дуже вам вдячна за підтримку, бо зараз я вирішила публікувати мої відео українською, і мені конче необхідна ваша підтримка. Завдяки вам ми вистоїмо і витримаємо всі відписки російських граждан. Отже, далі, ще така є річ, як конфлюєнція. Конфлюєнція – це злиття, це такий психологічний механізм захисту. Да? І партнери нарцисів, вони завжди схильні до цієї конфлюєнції, до злиття. Що таке злиття? Це коли людина не розуміє, де її потреби, де чужі потреби, де її почуття, де чужі почуття. Да? І ну, це от як маленька дитинка, яка смокче мамину грудь. Вона не розуміє, де межі її тіла, де закінчується мамине тіло, де закінчується його тіло. Воно рахує, що мама – це я, а я – це мама. Да? Така пісня колись була відома «Я – це ти, ти – це я». Це про злиття. Да? Немає меж, розчинення одне в одному. Це до того схильні всі жертви нарцисів.
Отже, як називається оця хвороба? Хвороба, ще наголошу, що вона виліковна, але це лікується дуже довго. Біля 5-7 років, як кажуть науковці, психологи, да, психотерапевти. Я згодна з цим, бо я лікувала цю хворобу сама близько 10 років психотерапією. І ця хвороба називається співзалежність. Це щось подібне до алкоголізму, до наркозалежності, до різних-різних видів залежності. Механізм один і той самий, але тільки замість алкоголю у вас людина. Співзалежність – це такий психологічний дефект, на який страждає дуже багато людей. Вчені кажуть, що статистика дуже сумна, це 98% від всього населення. Чому це так? Тому що люди не проходять психологічну сепарацію від своїх батьків, тому їх психіка виявляється у дорослому житті нібито трохи або і не трохи нерозвиненою, або недорозвиненою, тобто хворою. Да? А людина залишається з дитячою психікою у дорослому житті. Тому звідси всі оці проблеми, які ми маємо. Оці партнери, да, нарциси. В самих нарцисів також психіка не розвинена, але якщо у партнера нарциса шанс є вилікуватись, і це психіка десь до підліткового, близько підліткового віку, то у нарциса це психіка 3-5 років дитини. І тут вже мало що йому допоможе. Співзалежність – це такий стан або хвороба, коли людина на свого партнера проєктує батьків. Да? Звідси оці всі речі, які перерахувала: страх самотності, да? Опора на другу людину, мрія про те, що щастя може бути десь там, не в мені в самій, да, а десь там у когось, і хтось мене може зробити щасливою. Це ілюзія така дитяча, да, бо тільки батьки можуть зробити щасливою дитину, да, а доросла людина вже за це відповідає сама. Тобто всі оці речі, які я перелікувала в своєму відео, це речі, які витікають із співзалежності.
Наприкінці я порекомендую вам одну дуже чудову книгу для самостійної роботи із співзалежністю. Але перш ніж я назву її, все ж таки нагадаю, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, поширюйте в своїх соціальних мережах, і я буду дуже цьому рада. А також рада читати ваші коментарі. Отже, книга, яку я рекомендую для роботи із співзалежністю. Вона є російською мовою, на жаль, поки що її не переклали українською, але я сподіваюся, <laughs> це станеться дуже скоро. Отже, «Освобождение от созависимости», автори муж і жена Уайндхолди, Джеррі Беррі, по-моєму. Читайте цю книгу, вона наповнена різними вправами, які ви можете навіть робити із своїм партнером, якщо ви все ж таки хочете зберегти ваші відносини. Ну, а я прощаюся з вами і нагадую, що буду дуже рада вашій підтримці у вигляді лайку, коментаря і підписки. До побачення!